по перше від імені мого міста Орхус і від інших мерів великих міст у Данії для нас це велика честь перебувати в Україні і дуже дякуємо за запрошення. Також дякую за такі братські дружні відносини, які ми встановили. у нас дуже довга історія. Співпраці, але зараз ми тільки ось підписали такі побратимські угоди між містами. Коли російська агресія розпочалася проти України, вони серйозно недорозуміли і недооцінили силу українського духу, стійкість і бажання боротися і відстоювати свободу для нас абсолютно чітко зрозуміло, що ваша боротьба за свободу це також наша боротьба за свободу. Це боротьба за європейські цінності. Це так само і наша боротьба. Тому ми стоїмо і підтримуємо вас. Ми стоїмо і підтримуємо зараз і будемо підтримувати вас до тих пір, поки ви не переможете в цій війні. на національному рівні. Наш уряд підтримує Українські збройні сили, військовим обладнанням, зброєю і на регіональному міському рівні ми підтримуємо вас гуманітарною допомогою, дружбою, співпрацею, поділом, знаннями і бажаємо упевнитися і пересвідчитися, що кожне місто у Данії, кожний громадянин, житель нашого міста робить усе для того, щоб докластися до відбудови і реінтеграції міст і областей України, особливо тих, які були окуповані, ми хочемо робити це дуже конкретно, як інші мери, вже. Сказали і добре це знають. Інколи це буває дуже важко, знаєте, працюючи через кордони, але працюючи на рівні міст, ми можемо робити все дуже практично, тому що ми знаємо, як підтримувати життєдіяльність і, і вирішувати проблеми, які виникають в наших містах. Ми можемо робити конкретні кроки, наприклад, надаючи поставки обладнання. Цивільному населенню з наших міст до ваших міст ми можемо це робити через автобуси, експертні знання. Розвитком усіляких е, комунальних послуг ми хочемо підтримувати вас усіма можливими важливостями. І, знаєте, минулого місяця було створено великий фонд, український фонд у Данії, Національний уряд долучився до цього. і Ми хотіли би використати наші компетенції наших міст для того, щоб нація Данії могла взяти на себе відповідальність за відповід... відбудову Миколаєва, але також ми хочемо і допомагати на рівні міст в усіх областях України. Ми хочемо розширити нашу і співпрацю, і дружбу і допомагати всьому українському народу відновитися, відбудуватися і відбудуватися краще ніж це було до війни, і створити сталі рішення. Для майбутнього дякую, дякую вам за дружбу. Дякуємо.